Вітаю всіх на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за третє лютого. Сьогодні, четвертого лютого, вранці в Києві був легкий сніг, відбувається неймовірна кількість надзвичайно важливих подій, кожна з яких у звичайному новинному циклі зайняла б усю стрічку, тому доводиться висвітлювати лише ключові події, тобто найважливіші з найважливіших, і все одно це займає понад годину. Головна подія – скорочення фінансування фонду usaid. Що таке usaid? Це організація, створена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, її заснування підписав президент Кеннеді. Нині проти цієї організації, так би мовити, розпочалися репресії. Що важливо знати про usaid?
Адміністрація Трампа планує об'єднати Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку з Державним департаментом, суттєво скоротивши його фінансування та персонал. Державний секретар Марко Рубіо заявив, що usaid має відповідати зовнішньополітичним пріоритетам Білого дому, а Трамп назвав його групою радикальних фанатиків. Тим часом Ілон Маск, який очолює неофіційну команду із скорочення державних витрат, заявив про повне закриття usaid, що спричинило хаос в агентстві. Відключення співробітників від пошти та блокування сайту, пише бі бі сі.
Сьогодні співробітникам США Агентству з міжнародного розвитку usaid наказано триматися подалі від штаб-квартири у Вашингтоні. Вони відстежили шістсот працівників, заблоковані з комп'ютерних систем агентства вночі. Ілон Маск сказав у X Spaces сьогодні вранці, що агентство не підлягає ремонту і його потрібно закрити. usaid розподіляє мільярди доларів на гуманітарний розвиток та безпеку в більш ніж ста країнах. Начальники безпеки usaid були відправлені у відпустку після того, як відмовилися передати засекречені матеріали з обмежених зон.
Ілон Маск і його команда з Департаменту урядової ефективності швидко посилюють контроль над федеральними агентствами, отримуючи доступ до платіжної системи Міністерства фінансів Сполучених Штатів та секретної інформації в usaid, пише The Wall Street Journal. Ці дії викликали обурення серед демократів і деяких республіканців, які заявляють, що Маск не має повноважень втручатися в програми, затверджені Конгресом. Водночас Маск відкрито називає usaid кримінальною організацією, домагається його розпуску і продовжує публікувати в соцмережах заяви про масштабне скорочення державних витрат. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо оголосив себе виконувачем обов'язків голови usaid, підтвердивши фактичне підпорядкування агентства Державному департаменту. Це рішення було ухвалене після заяв Ілона Маска і Дональда Трампа про можливе закриття usaid, що спричинило хаос серед співробітників. Будівлю агентства у Вашингтоні закрито, логотипи видалено, а доступ до внутрішніх систем передано Держдепу.
Демократи в Конгресі заявили, що розпуск U S A I D суперечить закону, проте адміністрація Трампа продовжує реорганізацію, аргументуючи її необхідністю приведення діяльності агентства у відповідність із зовнішньополітичними пріоритетами Сполучених Штатів, пише C N N.
Тут є багато про що розповісти, тож давайте розбирати все по частинах. usaid – це величезна організація, у якій працює десять тисяч осіб. Вони щороку роздають сорок мільярдів доларів американських коштів у ста країнах світу. Тобто в середньому на кожного співробітника usaid від прибиральника до охоронця припадає приблизно чотири мільйони розподілених коштів. Спершу варто розглянути конституційність і законність цього органу. usaid не підпорядковується Міністерству закордонних справ, а є окремою структурою. Її основна ідея – сіяти розумне, добре, вічне по всьому світу. Але чи повинно цим займатися федеральний уряд Сполучених Штатів? Америка, як я неодноразово підкреслював, це своєрідний клуб за інтересами, побудований на певних філософських і політичних поглядах. Як на це питання відповідали отці-засновники Сполучених Штатів? Джеймс Медісон, виступаючи в Палаті представників десятого січня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, прямо заявляв: «Благодійність ніколи не повинна бути частиною обов'язків нашого уряду». Чи є тут якісь питання? Повторю ще раз, благодійність ніколи не повинна бути частиною обов'язків нашого уряду. Бенджамін Франклін у своїй праці про ціну хліба і управління бідними тисяча сімсот шістдесят шостий рік писав: «Я повністю за те, щоб допомагати бідним, але вважаю, що найкращий спосіб допомогти їм – це не полегшувати їхню бідність, а створювати умови, які б змушували їх вибиратися з неї». Цікава думка, чи не так? Томас Джеферсон у записках про штат Вірджинія, тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік, висловлювався ще чіткіше. Залежність від держави породжує підлеглість і продажність, душить у зародку доброчесність і створює зручний інструмент для особистих амбіцій і контролю над суспільством. Тобто все, що зараз відбувається з агентством ю ес ей ай, було абсолютно зрозуміло отцям-засновникам ще двісті п'ятдесят років тому. Якими б ідеально продуманими не були ці структури, держава за своєю природою не здатна на благодійність. Держава – це завжди чиновник.
На адресу президента. Я думаю, що в Ілона Маска також є трохи здорового глузду. І я думаю, що американський народ справді це цінує, коли йдеться про федеральний уряд. Бо здається, що весь здоровий глузд втрачено в цьому місті. І саме це ви бачите, коли дивитеся на usaid. Я знаю, що секретар Рубіо зробив кілька коментарів про те, як він буде виконувати обов'язки директора цього агентства. І ось чому Ілон Маск та інші почали звертати на це увагу. Бо якщо ви подивитеся на марнотратство та зловживання, які мали місце за останні кілька років, через usaid були виділені кошти на деякі божевільні пріоритети, на які ця організація витрачає гроші.
один з половиною мільйона доларів на просування D I на робочих місцях у Сербії, сім тисяч на постановку мюзиклу О D I в Ірландії, чи тридцять сім тисяч на трансгендерну оперу у Колумбії, тридцять дві тисячі на трансгендерний комікс у Перу. Не знаю, як ви, але як американський платник податків я не хочу, щоб мої гроші йшли на цю нісенітницю. І я знаю, що американський народ також цього не хоче. І саме це президент Трамп доручив Ілону Маску зробити – усунути шахрайство, марнотратство та зловживання в нашому федеральному уряді.
Тобто, панове, американські платники податків під ідеєю допомоги всьому світу, usaid розшифровується як Агентство з міжнародного розвитку, фінансують постановку трансгендерної опери в Колумбії. Я спробую записати сьогодні або завтра відео про те, як usaid працює в Україні. Вчора у мене була зустріч із лідерами громадських рухів в Україні, людьми, які займаються реабілітацією військових та іншою суспільно важливою діяльністю. Ми зібралися тому, що ці люди, як і я, дотримуються республіканських поглядів. Я спеціально поставив запитання аудиторії, у якій було понад десять лідерів різних організацій, чи отримували вони коли-небудь фінансування від usaid. Відповідь була – ні, ніколи. Їм не дають. Тобто спостерігається вибірковий підхід, своїм дають, чужим – ні. В Україні діють тисячі грантових організацій, проте ті, хто відстоює альтернативні погляди, відмінні від позиції демократичного уряду, не отримують фінансування. Тут простежується чітка залежність.
Добре. Отже, якщо ви в курсі, це агентство зараз дуже зайняте і не може провести зустріч. Вони радять, що зв'яжуться з вами найближчим часом і що найкраще звернутися до державного департаменту, якщо вам потрібні додаткові коментарі. Хто вони, офіс адміністратора? Можу запитати, ви займаєтеся допомогою? Я дякую, ну дякую за те, що ви зробили.
В них немає права карати.
Що я вам показую? Це охорона, виставлена Трампом, не пустила конгресменів Демократичної партії до приміщення usaid. Там вимкнули телефони, відключили інтернет, усе заморожено. Тобто у прямому сенсі захоплення. Демократичні ЗМІ називають це державним переворотом. Озброєні люди увійшли до будівлі та повністю заблокували роботу агентства. Це сталося після того, як usaid відмовилася надати доступ Ілону Маску та його представникам до своїх систем, посилаючись на відсутність у них секретного допуску. І тут виникає дуже цікаве питання. Якщо це агентство поширює розумне, добре, вічне по всьому світу, То чому у нього є секретний доступ? Чому в організації, яка нібито бореться зі СНІДом в Африці, є обмеження доступу з питань національної безпеки? Ось таке цікаве і незрозуміле питання. Після цього Ілон Маск отримав дозвіл у Трампа, озброєні люди зайшли в будівлю, всіх вивели, забрали всі паролі, усю систему безпеки, і демократів туди не пускають. Демократи обурюються. Давайте подивимося, як вони реагують. Перед вами зараз республіканець, перепрошую, представник Рашкін. Це ще один Рашкін, демократ від штату Мериленд, який розповідає вкрай цікаві речі.
Людей з політичних причин, і в них немає права узурпувати законну роль Конгресу у виділенні коштів. Ми виділили гроші на БЕЙ, допомогу США, допомогу для надання послуг по всьому світу в боротьбі з хворобою, в боротьбі з корупцією, в захисті демократії. Ми знаємо, що Ілон Маск не зацікавлений у цьому, Дональд Трамп не зацікавлений у цьому. Але саме це і зробив американський Конгрес, і ми будемо підтримувати працівників тут.
Дуже цікаво, уявляєте, про що заговорили демократи. Перекладаю для тих, хто ще не зрозумів. Ми виділили гроші, а Трамп їх не використовує. Ми дали гроші на боротьбу з бідністю в Африці, розвиток демократії, а Трамп їх не використовує. Вам це нічого не нагадує? Це дуже нагадує ленд-ліз, це нагадує допомогу Україні, коли Конгрес виділив гроші, а Байден їх не використовував. Ну і що? Де був цей Рашкін, коли сталося, як він вважає, подібне порушення правил Конгресу? З точки зору формального закону він абсолютно правий, Трамп – це виконавча влада, і він повинен, як і Байден, виконувати рішення Конгресу. Але дволикість демократів мене вже давно не дивує, і зараз Трамп робить те, що завжди робили демократи, а демократам це тепер дуже не подобається. Стежте за моїм каналом, скоро вийде ролик про те, що накоїв цей usaid в Україні.
Мексика погодилася направити десять тисяч військовослужбовців на кордон зі Сполученими Штатами в обмін на місячну відстрочку запровадження тарифів, заявила президентка країни Клаудія Шейнбаум. Дональд Трамп підтвердив домовленість, наголосивши, що мексиканські війська боротимуться з потоком фентанілу та нелегальної міграції, а також анонсував переговори щодо розширеної торговельно-безпекової угоди. Одночасно Трамп оголосив про початок торгових переговорів із Мексикою, в яких візьмуть участь керівники Держдепартаменту, Мінфіну та Міністерства торгівлі Сполучених Штатів з метою укладення масштабнішої угоди, пише Fox News. Трамп погодився відкласти запровадження двадцятип'ятивідсоткових тарифів на імпорт із Канади та Мексики на тридцять днів після переговорів із їхніми лідерами.
У відповідь Канада посилює прикордонний контроль, виділяючи один мільярд триста мільйонів доларів на гелікоптери, технології та персонал, створить спільну зі Сполученими Штатами групу для боротьби з фентанілом і визнає картелі терористами. Мексика направить десять тисяч військових на кордон для боротьби з наркотрафіком. Рішення пов'язане з проблемами імміграції та контрабанди. Трамп також готується до переговорів із Китаєм, погрожуючи тарифами. Це спричинило волатильність на фондових ринках, особливо в автомобільному секторі.
Учора фондові ринки обвалилися, всі сприйняли за чисту монету слова Трампа. Слова були однозначні, чітко сформульовані, і весь фондовий ринок повністю вирішив, що настав повний трампець ринкам у сенсі міжнародної торгівлі, і на тому все закінчилося. Але не минуло і двадцяти чотирьох годин, як ситуація прояснилася. Дивимося, що говорив Трамп цими вихідними.
Президентику, чи можуть Китай, Канада та Мексика зробити щось сьогодні ввечері, щоб запобігти введенню вами тарифів? Завтра
Ні. Ні, зараз ні.
це не інструмент переговорів.
Ні. Це чисто економічне питання. У нас великі дефіцити, як ви знаєте, з усіма трьома країнами. І в одному випадку вони відправляють величезні обсяги фентаніл, вбиваючи сотні тисяч людей на рік через фентаніл. А в інших двох випадках вони роблять можливим, щоб цей отрута проникав, по-перше, а по-друге, у нас великі дефіцити, і це те, що ми робимо. І, можливо, ми значно його збільшимо. Ми не збираємось, подивимося, як це буде. Але і це багато грошей, які надходять до Сполучених Штатів. Як ви знаєте, у нас дефіцит приблизно в двісті мільярдів доларів з Канадою. Близько двохсот мільярдів. З нами зверталися дуже несправедливо. І я кажу, чому ми повинні субсидувати Канаду? Це чудово. У мене так багато друзів у Канаді. Це чудове місце. Чи є якась поступка, яку ви шукаєте? Сер, ні, ми не шукаємо поступок. І ми просто подивимося, що станеться. Подивимося, що станеться. А з Мексикою теж самі проблеми. У нас дефіцит у двісті п'ятдесят мільярдів доларів, і до нас приходить багато людей на кордон, а тепер ми в значній мірі зупинили це, але ми самі це зупинили. Я думаю, що вони зробили фантастичну роботу. Ви бачили цифри, вони впали майже до нуля. Але ми страждали за попереднього керівництва. Протягом багатьох років ми страждали від мільйонів злочинців, які приходять до нашої країни. Злочинці, люди з в'язниць з усього світу, вони приходять через Мексику, а також через Канаду. Багато з них приходить через Канаду і багато фентанілу надходить через Канаду, а Китай виробляє фентаніл. Китай виробляє фентаніл, відправляє його в Мексику, проходить через Канаду, проходить через різні штати, різні місця, в основному Мексика, але також багато через Канаду.
І так, всі троє були оброблені.
Ось на цьому ринок і впав. Це те, що Трамп говорив на вихідних. Ще раз, минуло двадцять чотири години, санкції проти Канади зупинені на тридцять днів, санкції проти Мексики зупинені на тридцять днів, і ті й інші поспішають домовлятися. Усе, що Трамп говорить у цій заяві, фактично неправда. У нас немає торгового дефіциту з Мексикою у двісті мільярдів. Вибачте, з Канадою він сказав двісті мільярдів. Канада не наживається на нас. Канада постачає менше одного відсотка наркотиків порівняно з Мексикою. Через Канаду проходить менше п'яти відсотків нелегальних іммігрантів порівняно з Мексикою. Це зовсім різний рівень проблем. Тим не менш, Трамп поводиться з грацією слона в крамниці посуду і добивається своїх цілей. Він сильно налякав увесь світ. Тепер увесь світ з полегшенням зітхнув і готовий домовлятися з Трампом. Тобто жодного фентанілу не буде, Мексика заблокує в'їзд, вихід із Мексики контролюватимуть на предмет нелегальної міграції і робитимуть усе, чого Трамп хоче від Мексики. Приблизно те саме стосується і Канади. Трамп переміг, дуже грубий, дуже різкий, дуже силовий метод, але працює. Трамп за два дні вирішив усі розбіжності або конфлікти з Мексикою, чого Байден не міг зробити за чотири роки. Байден просив того ж самого. Байдена просто ігнорували, сміялися йому в обличчя. Трамп показав за сорок вісім годин, як це може бути, і всі стали рівно, струнко. Тепер усі зрозуміли, хто в домі господар, той, у кого найбільша дубина, і є господар. Просто тупо диявольськи ефективно. Санкції скасовуються. І це звичайний трамповський прийом – наїзд, відкат. Це був наїзд, відкат. Тепер він говорить, які у нього прекрасні стосунки з прем'єр-міністеркою Мексики, ім'я якої ніхто не пам'ятає і просто називають Мексика. Я домовився з Мексикою, я зустрічався з Мексикою, тобто Трюдо він ще пам'ятає, а от її взагалі ні. Але це не суть. Суть у тому, що він розставив усіх по місцях. І зараз він каже, що у нього з Мексикою, тобто з цією жінкою, чудові відносини. А потім знову буде наїзд, чітко відпрацьований, чітко сформульований метод, як потрібно вести переговори. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Панамський президент Хосе Рауль Муліна заявив, що країна не продовжуватиме угоду з Китаєм у межах ініціативи «Один пояс, один шлях», посилаючись на перегляд пріоритетів. Рішення ухвалено на тлі тиску з боку Сполучених Штатів, які прагнуть зменшити вплив Пекіна в регіоні. Китай раніше інвестував мільярди доларів у Панаму, зокрема в модернізацію інфраструктури та порти.
Це ще одна перемога адміністрації Трампа. Причому зверніть увагу на швидкість, з якою це відбувається, тобто немає довгих переговорів, немає комітетів, немає призначених засідань, немає підготовки слухань у Конгресі. Просто туди приїхав Марк Рубін і зробив пропозицію, від якої панамський президент не зміг відмовитися. Вони виходять зі співпраці з Китаєм. Америка отримує, американський флот отримує право безкоштовного проходу, американські кораблі отримують знижені тарифи, і після цього Панамський канал залишається у Панами. Але при цьому вони роблять те, що від них хотів Трамп. Усе, питання Панами закрите, ми не будемо завойовувати Панаму. Вона нам не потрібна. Усе залишається, як було. Просто це був черговий відкат, вірніше наїзд, а тепер відкат. І тепер Марк Рубін дав інтерв'ю, сказав, який був прекрасний мітинг, який чудовий президент Панами, як він чудово ставиться до Америки, як ми любимо Панаму, які там прекрасні, приємні для нас люди. Усе, усе вже добре. Ще нещодавно ми збиралися їх завойовувати, і Трамп сказав, що не виключає введення військ. Дуже примітивно, дуже грубо, але дуже-дуже ефективно. Хтось написав хороший коментар, я його покажу. Сергію, як усе хотів Марк Солонін, слон іде на водопій. Марк Солонін саме цього і хотів, слон іде на водопій. Якщо Америці потрібно, щоб Панама була під контролем Америки або не Китаю, тому що це відображає наші стратегічні інтереси, то Трамп за два тижні зробив так, що це питання, яке було б нерозв'язним для президента Байдена, вирішилося, можна сказати, само собою.
Сполучені Штати знову залишать Раду ООН з прав людини та припинять фінансування Агентства ООН з допомоги палестинським біженцям, оголосив Білий дім напередодні зустрічі Дональда Трампа з прем'єр-міністром. Влада пояснює це тим, що Рада не виконує свого призначення і виявляє послідовну упередженість щодо Ізраїлю. Ці заходи продовжують політику Трампа, який вже виходив із Ради ООН з прав людини та скорочував фінансування агентства під час свого першого президентського терміну.
Тут, здається, усе зрозуміло, це не блеф, не наїзд, відкат, наїзд, а чітко сформульована позиція. Трамп не збирається давати гроші палестинцям, тобто це плата Нетаньягу за той договір, який Трамп змусив його укласти. Я це бачу саме так. Допомога Палестині на п'ятдесят відсотків перетворюється на зброю, що зберігається в укриттях, і на гроші, які палестинська адміністрація розкрадає. Тобто світ утримує терористів. Це безглуздо, просто абсолютно безглуздо.
Дональд Трамп оголосив про припинення всієї фінансової допомоги Південній Африці, звинувативши владу країни в масових порушеннях прав людини, зокрема в конфіскації земель і дискримінації, пише Washington Examiner. Він заявив, що фінансування буде заморожене до завершення розслідування. Президент Південної Африки Сиріл Рамапоса раніше висловлював оптимізм щодо співпраці зі Сполученими Штатами за нової адміністрації Трампа.
Я думаю, що на цьому оптимізм Сиріла Рамапоси і закінчився. Варто трохи поговорити про Південну Африку. Південна Африка – це країна білих, там національна меншина – це білі, які живуть там чотириста років. Чорних там ніколи не було, коли туди приїхали датчани чотириста років тому, там не було жодних аборигенів. Вони нікого не знищували, просто колонізували пустельну територію. Маючи можливість створювати іригаційні споруди, вони, вихідці з Голландії, зробили абсолютно неплідну пустелю родючою. Відповідно, протягом чотирьохсот років землею в Південній Африці володіють білі, які зробили її придатною для сільського господарства. Чорні прийшли на ці землі відносно недавно, приблизно сто п'ятдесят років тому, тобто, ще раз, це земля білих, така ж як Ірландія чи Голландія, звідти нікого ніколи не знищували, там не було колоніального захоплення, просто порожні території були колонізовані білими. Після кінця апартеїду там зараз триває політика геноциду щодо білих, їх вирізають у буквальному сенсі, катують, гвалтують жінок і чоловіків у величезних кількостях, офіційно конфіскують їхні землі в умовах терору. Як це виглядає на практиці? Чорні банди вривалися в будинки фермерів, катували, гвалтували, вбивали, наводили жах, після чого вся округа тікала, бо знала, що буде наступною. Землі залишалися пустими і їх передавали чорним. Ось так у Південній Африці реалізується політика Diversity, Equity and Inclusion. Білі в Південній Африці є переслідуваним народом, який стоїть на межі знищення, і вони масово звідти тікають. До речі, Ілон Маск родом звідти і добре знає цю ситуацію. Усе це було б не так жахливо, якби не один сумний факт. Нові чорні фермери не вміють займатися сільським господарством на цих землях, там складна іригаційна система. Відповідно, у Південній Африці починається голод. Країна, яка колись була хлібним коморою всієї Африки, тепер голодує, там немає води, немає інженерів, немає спеціалістів з іригації, немає фахівців із сільського господарства, а роздача землі біднякам, які ніколи не займалися аграрною діяльністю, тільки погіршує ситуацію. Звісно, є люди, які здобули відповідну освіту, але в більшості випадків це призводить до занепаду країни. Страждають не тільки білі, а й чорні. Тому туди потрібна гуманітарна допомога, оскільки там розгортається гуманітарна катастрофа. І ось у цій ситуації Трамп щойно відмовив у гуманітарній допомозі. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.